Веселе свято запросили гостя Микитася Максима, якому ми завдячуємо. Він нам розчистив ставок, для дітей привозив батути, різні ігри. Тому оплесками вітаємо.
Я щиро дякую за привітання і від щирого серця вітаю сьогодні вас з сьогоднішнім святом. Це дуже давнішнє, з давен-давен свято, свято єднання з природою, свято і в першу чергу це свято оновлення в душі. І для нас важливо, щоб, як і вся молодь, ми чекаємо оновлення нашої Чернігівщини. Ми чекаємо, для, ми чекаємо того, щоб Чернігівщина розбудовувалася. Ми, звичайно, чекаємо, щоб вона розчищалася, благоустроювалася. І ми все це будемо робити, ми будемо залучати інвестиції, і ми будемо робити такі свята для того, щоб нам було весело, щоб було свято у нас на душі, щоб було оновлення в на нашу, нашій душі, звичайно. І я ще декілька слів вам скажу, через тиждень будуть вибори. Я хоч хотів би, щоб ви були дуже відповідальними до того вибору, який ви зробите. Дуже важливо, щоб ви розуміли, що від тієї людини залежить, як буде відчувати Чернігівщина себе в майбутньому. майбутньому. Дуже багато йде шахраїв від політики. І дуже важливо, щоб ви розуміли, що від кожного з вас залежить саме майбутнє Чернігівщини. Я хотів би вас запросити прийти на вибори. Я хотів би попросити вас проголосувати саме серцем. Я ще раз вас вітаю з сьогоднішнім святом. Давайте святкувати, давайте їсти куліш і, і давайте співати пісні. У нас яскраві, красиві дівчата, і давайте розважатися.
Я від себе і від вас, громада, бажаю Максиму Вікторовичу добра, миру, злагоди і добробуту, щоб він після виборів теж нас не забував. І бажаю йому перемоги у виборах. Всього найкращого!
А ви допоможете йому здобути перемогу у цих виборах, правда ж? Я відчуваю дзвін гучних пісень, дивочий сміх на лугових покосах і